Всім добрий вечір. У нас субота, скільки то вже? Без п'яти сім вечора. Нарешті ми з цим X-Trail зробили те, що планували вже не один день. Покажу, що маю. Дивіться. Це у нас X-Trail. Красота. Сама класна це оця штучка. Це шпилька подрамника, яка взяла, тако зробила шпоньк і все. Гляньте, щоб достати шпильку, що треба. Що треба було зробити? А ну, видно? Підлогу розрізати, розвалити. Тут вирубували. Коротше, вон інструмент, який нам понадобився. І під машиною ще в два рази більше. Щоб достати оцю, оцю шпилючку. Ми нарешті це зробили. Достали оцю гадіну, яка нам жити не давала. А все почало з того, що треба було поміняти подушку задню на коробці, а там болт, виходить, впирається в подрамник, і щоб достати болта, треба опустити всього подрамника. Ну, ми опускали подрамника, з однієї сторони відкрутилось, з другої ні. А це там такі треугольники, усилителі йдуть. Тобто з чотирьох один відкрутився. Так що тут стрьомно багато що крутити. Да і таке. Так що ми це посилили, зробили нарешті. Вже, до речі, ця машинка у нас на З С У їде. Хлопці вже кажуть, вже чекають її. А ми тут граємося з болтиками. Сверлим, ріжемо. І так. Всім гарного вечора. Пока.